Українські війська офіційно звільнили Роботине, підтвердили у Міноборони. Зе Ес У рухаються на півдні далі, попри шалений опір ворога. Також є просування на сході. Наші захисники наступають в районі Андріївки біля Бахмуту. Росіяни продовжують битися за утримання стратегічно важливого села Кліщіївка та вводять резерви. Уночі наша П П О знищила два калібри і дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. Загалом росіяни запустили чотири калібри з акваторії Чорного моря, повідомили у повітряних силах. Ймовірно, ще два калібри влучили на Полтавщині. Там удар прийшовся на промисловий об'єкт у селищі Гоголеве Миргородського району Полтавщини. Внаслідок удару загорілася олійниця, виробничий цех повністю зруйнований. Відомо про загибель трьох людей та п'ятеро постраждалих. Люди працювали у нічну зміну. Вранці ракети вдарили і по Кривому Рогу. Зруйновані два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Минулося без загиблих та постраждалих. Тим часом на Москву вночі знову летів безпілотник. Цього разу він опинився у Люберцях Московської області. Місцева влада повідомила, що його знищили. Руйнувань і постраждалих немає. Додамо, що вихідними у Росії також було неспокійно. Горіла промислова зона у Мурманську. Ес Бе У затримала агентку Росії, яка протягом місяця наводила гради і шахеди на Херсон. Місцеву жительку дистанційно завербували російські військові після деокупації міста. Помітили її завдяки антиукраїнським коментарям в інтернеті. Жінка відслідковувала місця базування та переміщення наших військових, відповідні координати передавала через месенджер, після чого армія Ер Еф била по місту. Додамо, що за минулу добу від російських обстрілів на Херсонщині загинула одна людина, двоє отримали поранення. Ще одна жертва та одна поранена людина на Харківщині.